двадцять сьоме вересня. Звіт для Ігоря Ляного на рахунок нової сортоформи П Г М поліплоїдної гібридної маракуї T J чотири, тобто четвертий сіянець. Значить, він має більш помаранчеву м'якоть, дуже солодкий, дуже ароматний всередині, і всі, як на підбор, мають прекрасну вагу. От, вже трошки висохло, сто сорок п'ять грам було. сто сорок п'ять і сім, сто десять, і це який розрізаний сто тридцять п'ять. Ось для прикладу розмір стандартний Едуліс Роланд чи Фредеріки, не пам'ятаю. І ось. Тобто гени флавікарпи, вони тут на лице. Так, порівняно, значить, дивіться. Це T J чотири, це G J один, це Грінго, а це мій сіянець. Ем, ну, от вони схожі, значить, T J чотири і J G, але все одно у їх всіх трьох зовсім різні відтінки смаку. Тобто це дуже достойний варіант. От, вітаю в цьому році, це реально достойний варіант. І колір хороший. Реально. Зараз дивіться. Арілуси здорові, я не знаю, там ложкою як їсти, ну, поштучно можна. От. Ну, а в мене ось цей вийшов чомусь із нотками інкарнати, а може тукуманенсіса. Набагато більшими, ніж у цих всіх. Ну, інкарнати тут не могло бути, тому що не опилено інкарнатою. Цей сіянець. Він міг бути опиленим пульсаром. Тобто це може бути суміш J G пульсара, оце може бути. Цікавий смак, але такий більш м'який. Але і кислинка навіть більше, ніж тут. І при цьому і солодкість, і якась така, от як в інкарнати. От. Ну, тут, як я казав, здоровецькі арілуси. Солодкість просто чудова. От чудова, реально. Кислота настільки в міру, наскільки вона гармонійна. Супер. Навіть кращий варіант, чим, ну, співвідношення, чим у J G.
Ну, спілий Джей Джей також. Ну, я ж кажу, всі вони мають різні відтінки, я не можу їх описати. Це просто нереально їх описати, але воно ні з чим не порівнюється просто. Отут єдине, що мені здалося, ніби от я їх всі чотири попробував, то тут ніби якась інкарната присутня. Так він був. Ну, вага, я вже там трохи з'їв. Ну, була шістдесят грам десь. От, отак вигля-, виглядить Грінго. Він єдиний із них. Тобто ці всі жовто-зелені, коли сильно поспіють, вони жовті стають. Грінго він стає таким більш коричнево-бордовим. Грінго менший, Джей Джей трошки більший. Ну, а цей взагалі, я ж кажу, це, це супер. Супер. Якщо, я думаю, його, може, не з індіго треба опилювати, а з плодовими більш. Ну, в індіго в самого плоди маленькі, бубка крупна. А якщо їх всередині ПГМів опилювати, я думаю, було б добре. Наприклад, з Джей Джей або спробувати з Грінго. От. Які там ще поліплоїди є, щоб можна було придумати. Ну, от всередині них і вибирати. Тобто, ну, класний, достойний варіант. Ну так. Наповненість сто процентів. Навіть маленький плід у мене є, в нього теж наповненість сто процентів. Хоча, здається, да, було один чи два плода на півпустих самих перших. От, у них було кілька бубок, я пробував. От. Суперовий смак. Бомба. Все, дякую за увагу.